Друзі, всім привіт! На Дашні, як завжди, <laughs> в теплиці, але сьогодні не в теплиці, поза теплицею. Вон форточки в нас ще відкриті, але залізла я в інжири, думаю, подивлюся, як вони себе почувають. Бо оце відколи були дощ, вже 3 дня чи 4 до них не довідувалися. Мала попросила, каже: мама, зірви мені пару інжирчиків. Я бачу, що вже є от дозрілі. От, ще це білий адріат. Зараз я її нарву кілька. От, бачу, що вже починає трошки міняти колір листя, вже вони теж готуються до осені. Як ви знаєте, інжир на осінь листя на зиму скидає. О, дивіться. О, розірвала. Це я з'їм. Зараз. <laughs> От вони такі. У нас гарненькі. Але цього року з дозріванням не встигають, тут прийдеться заносити в тепло, щоб дозрівали. Тому що вони в нас весною, ми показували, були примерзли. І пізніше заплодоносили. Але і ще цього року який в них мінус, ми їм не міняли землю взагалі. Це вони в старій торішній катці. І їм, напевно, там дуже тісно, не вистачає поживних речовин. От. Але щось цього року було не до них. Зараз ще хочу показати малиші вам. Так, дивіться, це в нас малиші цього року. Також, бачите, вже хочуть листячко міняти, а деякі вже навіть і дозрівають. От, цей не буду рвати. Тому що, може, хтось комусь потрібно, то звертайтеся, ми їх продаємо, тому що в нас в теплиці просто для них немає місця. І погріб забитий, одним словом, коротше, недорого. Якщо потрібно, пишіть в Viber. От, тут у нас є і кримський чорний, і київський крупноплідний, це той більший, і білий адріат раніший. О, це вже перець скидала. От вони, бачите, такі гарненькі, непогані вазончики. Все, в нас вже осінь, вже з городу все збираємо повністю, лишився один буряк, вже навіть сьогодні помідори зірвала. Повимикувала вже, патики повитягувала, щоб підсихало. Вже готуємося повністю до зими.
О, от вже і капусту вже квасили вже вчора. Там, де от прольоти, це ми повиквашували. Це сорт в мене агресор, завжди його сажу. Він з ним, як то кажуть, не прогадаєте. Пізний, головки невеличкі, такий він завжди закручує, нема таких промахів, щоб головку не закрутила. Така вона у мене цього року на вид не очень, така, знаєте, поїджена, але хочу вам сказати чого, бо я її цього року не особо кропила. Разів три точно. Один раз то, знаю, чимось на попервах сильнішим, потім другий раз, коли білокрилка була, Теппекі раз кропила, і кропила актоцидом, це вже цим, що я в теплиці кроплю, біо цим препаратом, разом з сілкером також їх кропила. Ну, така вона, бачите, ніби листки поїджені, але ви знаєте, вчора чистила, то зверху от під першими листками ніби таке грязновате, а далі всередині капусточка чистесечка. І я знаю, що вона точно не дуже хімічна цього року. А квасити ми, оце ще буде, навірно, на раз чи два заквасити. А от інжир в нас київський, оце, щоб він теж змерз. Вітя казав, я вже його звідси викину, а він подивіться, який. Який ще й, ну він, напевно, також не встигне достигнути. І такий рясний, ряснющий. Але якщо би була осінь ще тепла, то можливо, але не знаю, вже ніби холод нам обіцяють. От це ще один. Це київський крупноплідний інжир. Бачите, на кожному є зав'язь, на кожному є плодики. Але він же його ну, казав, цього року вже буде вкривати. Так що я <laughs> не знаю. Вже казав, що цього року буде вкривати. Так, ще вам хочу дещо показати. Таке хочу без швиденьке, нині коротеньке відео. Так, дивіться, в нас яка тут красота під <laughs> виноградом. Це перцюшки. Це рослинки всесезонні, вони вам будуть, родять вони постійно. Коротше, одне зриваєте, друге цвіте, ну, безконечно. Це така кімнатна рослинка, її можна зрізувати нижче робити. Бачите, вон вже цвіте, цвіточки викидає. От, тут плодоноси. У мене Вітя цього року дуже багато їх насушив, цих перців прям в'язками. Хто любить водогостреньке, то це саме те на підвіконнику тримати. Можна його трошечки зробити нижче, обрізати, він пускає, звідки обрізаєте, звідки пускає гілочки. Це таке і багаторічне, це ростіння багаторічне. Ми вже за нього теж розказували. Теж, кому може потрібно, також звертайтеся недорого, так аби, бо чесно, немає як сказати, місця, куди його це все зносити на осінь. І дуже шкода, бо дуже такі вже виплекані рослинки. О, ще виноград чекає, коли будемо компоти закручувати. Це дуже пізний виноград. Крутимо ми вже, коли листя з нього облітає, тоді з нього такі чорні компоти получаються. От. Так, ніби все розказала, <laughs> що мала. Така нині відео таке, знаєте. <laughs> Ну як, не пізнавальне, а комерційне скоріше. Так що всім гарного дня, мирного, спокійного, всього найкращого.